Наверно, треба закинути гранатку туди. І ми тільки чуємо: ми здаємося, ми нікого не вбивали.
Як піхота відноситься до пілотів Б П Л А?
І я кажу, я готов дрочити на цих пілотів. Взаємодія просто неймовірна.
Що ти, де ти, як ти?
Шляпа повна.
Окей. Один полонений тобі чи два наступному?
Хуй зна даже, що я буду робити в такій ситуації, <laughs> блядь. Простите меня, мужики, за то, що не був в АТО, потому що мені було чотирнадцять років тільки. <laughs>
А, привіт, друже.
Привіт.
А, розкажи про себе. Позивний, що ти, де ти, як ти?
Позивний «Апекс», двадцять п'ять років мені. Попав в підрозділ у двадцять третьому році під Соледар, село Федоровка. Ну, я трошки там прикурив нормально так, тому що я прийшов сам один. Мене просто начальник В П С теперішній нас. Просто так я підходжу до них, до К С П, і він так от показує мені, там десь за метрів п'ятсот. Каже, ну от це там позицію медведя штурмують. І я такий, єбать, а мені було двадцять два роки, да? двадцять два.
Угу.
І він, ну, ти туди не пойдеш. Показує, потім переносить посадку, каже, ти туди пойдеш. Там все хорошо. <laughs>
<laughs> Приходиш, а там пізда.
Та, да, да, да. Ну просто сам прикол в чому був, що я прийшов і, ну, я викупав, що, типу, блядь, мене якщо затрьохсотять, мене ніхто не знає. Тим паче, блядь, вони будуть там своїх старатися витягнути. Я прийшов і кажу, а де тут прикордонники наші улюблені? А там були тільки ТРОшка і збройники, блядь.
Угу.
І все, наших нікого не було там.
І ти був один на позиції з суміжниками?
Форза. Да, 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 да.
То в мене є запитання до тебе. Серйозні, потім угарні, а потім ще угарніші. Як змінилось відомство, да, Д П С У наше? От з моменту там до повномасштабного я розумію, що ти не застав, але що ти от там бачив? Яка думка в тебе була про Д П С У і яка зараз?
Ну, шляпа повна була до повномасштабки. Повна шляпа, тому що це були WhatsApp війська, тобі десять мільйонів довідочок треба було зробити. Зараз це вже дійсно бачу, це бойовий підрозділ і, блін, взаємодія просто неймовірна. Пілоти з піхотою, міномети, всі розуміють, що кому як треба працювати і куди треба стріляти. Зараз красота, все подобається.
Які зміни ти побачив в підрозділі «Оріон» там з двадцять третього року, як коли от ти тільки прийшов, трошки послужив, так далі, там подвіжував. І які зміни ти бачиш от на сьогоднішній день? Що змінилося?
У двадцять третьому ми воювали чисто піхотою.
Які плюшки в нашому підрозділі?
Мені просто люди подобаються, з якими я працюю. От я чисто йду з людьми, там, якщо навіть зачистка якась, і я розумію, що зліва йде там один тип, справа йде другий тип, і я викупаю, що вони там, блядь, що їм не дай в руки, він з усього тобі виїбе, дай йому міномет в руки, він стане, буде хуяр з міномета, блядь. Люди, по кайфу. По кайфу працювати, взагалі немає бажання зараз кудись чи двигатися, чи переводитися.
Боже, дай Боже.
Комфортик, комфортик.
А забезпечення сухпайочок?
За сухпайочок <laughs> підарам шукав полоненим, наверно, п'ятнадцять сухпаїв перебрав, щоб знайти борщ, борщ їм.
<laughs> Серйозно? Це вона спробувала?
Да, да. Да, да.
<laughs>
Він спробував. Він кайфанув, вони уїбали борщ один на двох, і потім ще якусь кашу я їм знайшов.
Угу.
Ні, забезпечення насправді теж добре. Вода, їда є. А є такі точки, що ми не можемо доставити їм на позиції, тобто принести.
І їм скидаємо просто це з вампіра хуярить і все.
Угу. По БКшки, по зброї.
Ну, просто все, що є на світі, все нам давайте.
Дайте мені в посадку Хаймарс.
Да, да, да.
<laughs> триста метрів буду хуярити.
Блядь, з Хаймерса.
Що ти порекомендуєш своїм там корішам, друзям, людям, які там ще не доєдналися, типу, взагалі нікуди? От, наприклад, там співали чувака, бусифіцирували. От що ти скажеш цьому чуваку, заради чого йому потрібно сюди йти до нас?
В першу чергу люди, тому що якщо люди гамно, то тут ніхуй що робити.
Ну да.
Друге, ну, навчаться. Ну, ніколи ходи, йому там, блядь, похуй, п'ятдесят років, сімдесят, ну ладно, старий вже. Більше спілкування з особовим складом, який вже там на опиті. Хай учить мілчат там, як ним користуватися. Просто ти, блядь, включаєш і ти здибуєшся, даже, блядь, десь будеш там в Білорусі ходити, оп, здибався.
Угу. І не потрібен буде мох.
Ні.
<laughs> Так, готовий до тупих запитань?
<laughs> Прекрасно, готово, конечно.
Супер. Ну що там?
<laughs> Там все стабільно.
Хуйово.
Не, все прекрасно, все хорошо. Як на, на марафоні, у нас все стабільно.
А, ну все, дай Боже.
Все охуєнно, все, все пиздато.
А що ти будеш робити, коли побачиш наступ, ну, типу, штурм підарів на твоїй позиції на конях?
Ого. Ну я замру, наверное, на секунд так тридцять.
Угу.
Прикурю так нехуйово. Хуй зна даже, що я буду робити в такій ситуації. <laughs> Ну, кстати, ідея хороша, ми теж думали. Коня взяв, тележку прицепив назад, водичечки накидав пацанам, сухпаїв накидав і, блядь, при... притягнув. Та що буду робити, блядь, хуярить по ним і буду, похуй, що, блядь.
Я просто уявляю, що зараз десь в Генштабі сидять. Може хтось побачить, такий, блядь, <laughs> сука.
Давай!
Слідуючий збір на коней. Апекс, як відносишся до тапочок або шльопанців на позиції?
Прекрасно.
Прекрасно.
Да, ну, ноги дихають собі, блядь. Ти наступиш на ту саму, блядь, той самий ліпісток, тобі, блядь, і в берці оторве. Ну, понятно, якщо там берц буде, блядь. Пішов на пост, там, отстояв, прослужив, блядь, приходиш, берці тільки кить, носочки кить і топчулечки.
А якщо холодна погода, то носочок і через пальчик шльопанець.
Носочки. Ну, це в'єтнамки.
В'єтнамки.
Ну, конечно. Я так люблю ходити.
Сюда. Просто, просто стиль. А, твій особовий склад чекає на відпустку. На що чекає командир взводу?
Та не теж на відпустку, наверное.
Не?
А да, <laughs> я теж, як особовий склад, теж в відпустку хочу. Ні, ну, ну ще, блядь, всю зброю міра нам.
Все, все, все. Я за Хаймарс зрозумів, бля. Я просто уявляю, мітинг з одної людини, блядь, дайте Хаймарс. Окей. Один полонений тобі чи два наступному?
Два наступну. Ніксону. Ніксон.
Ніксон так же само, і ви просто цепочечку закроєте.
Да, да, Ніксон, два полонених тобі.
Дай Боже. Ніксон, він тебе обожає. Ви з пацанами штурманули посадку, а в бліндажі у підарів побачили постер Олега Вінника. Що б ти сказав в цей момент?
Я заспівав би Олега Вінника.
На, на, на.
Ну це б треба було мені прийти назад там на К С П, достати гітару, і я б отак от зробив би і заспівав би «Вовчицю». Просто я не пам'ятаю вже, блядь, як та пісня нормально так називається.
Припустимо, що твоя мама не знає, що ти на нулі, і дзвонить спитати, як справи. Що ти їй скажеш?
Все стабільно, все чудово.
Я варю борщі.
Ні-ні-ні, вона це не повірить. Вона мене заставляла в дитинстві чистити картоплю, я казав, це не моє. А їсти готувати, я чисто сухпай відкрив собі, нагрів водички.
І кашенця.
<laughs>
<laughs> Як піхота відноситься до пілотів Б П Л А?
Прямо казати так, як я от пацанам говорив.
Та кажи, як є, кажи як.
Ми приїхали от на цей, на цей участок, наверно, неділі дві пройшло. І я кажу, я готов дрочити на цих пілотів. Просто наскільки вони охуєнно працюють. Просто ситуація, була кілзона десь від наших позицій метрів п'ятсот. От вони там хуярили, тупо, блядь, уничтожали тих підарів. Зараз вони ту кілзону, пілоти здвинули, наверно, вони вже там за кілометр, мабуть. Їх тупо там же, вони до нас кілометр ще, їх там просто розпіздовують і все.
Угу.
Ні.
Просто не доходять.
Да, просто пілоти це теж головне.
Тому ви можете в тапочках ходити.
Да, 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 і в в'єтнамочках.
<laughs> Все, я понял.
<laughs>
<laughs> Що ти нащадкам порекомендуєш? Чи людям, які хочуть доєднатися до нашого підрозділу?
Саме перше, що треба готувати свою фізуху просто, блядь. Похуй тобі там п'ятдесят, так само, сорок років фізуха. Бо тому що до позиції зараз до хуя треба йти. Ні, ну бо понятно, що треба і розумітися на зброї, на дуже ж важливо, те саме, блядь, медицина.
По полоненим. Просто розкажи, що там відбувалося. З армянином.
Іменно тільки ту ситуацію. Ну, перед цим просто ми ж захуярили двох, а на слідуючий день утром пішли, блядь, <laughs> ми нікого не вбивали.
Да, а, за полонених. Ну. Хорошо. Як то було?
Получили інфу, що підари зайшли нам в тил ззаду наших позицій. Ну, примерно, нам дали там кори, блядь, що ми зібралися, зібрали своїх джеків-виробів. Ми обійшли і від своїх позицій почали прочісувати ліс в лінію, стали і просто тупо йшли. Я йшов по центру, архітектор йшов в лівий фланг тримав, а білий тримав правий фланг. Ну і плюс між нами були теж джеки.
Угу.
Охуєнні джеки. Просто йде архітектор, і отак от йде, щось дивиться периметр вперед, і так під ноги дивиться, просто під ногою вже нора. Я по центрі йду, я цього не бачу, бо там дуже, блядь, кустарники всякі дохуя. Перший постріл. Я не, не розумію, що відбувається. Я підбігаю до нього, каже, якась нора, ілі, блядь, просто він пленку побачив. Ну, ми простріляли туди. Андрюха каже, наверное, треба закинути гранатку туди. Він тільки хоче одривати чеку, і ми тільки чуємо, ми здаємося. <laughs> І я такий, опа, салам алейкум, блядь. <laughs> А ми вас искали. Ми зайняли собі позиції вигідні, просто щоб вони виходили, бо ми ж не знали теж, блядь, з чим вони там вийдуть, що в них там в голові, блядь.
Угу.
Може, зараз, блядь, просто тип, викине гранату нам, блядь, під ноги і скаже, бажаю здоров'я. Я став прямо на їхній вихід з нори. Перший виходить. Здаємося, здаємося. Я його пропускаю далі до хлопців, вони почали зав'язувати руки, там очі щось перемотувати. Ну, коротше, і обдивлялися, що там в нього. І він сказав, що ще другий є. Вони вийшли без зброї, без броні, все культурненько вийшли. Армянин ще мені сказав, каже, у мене нож там в кармані, я б достав в нього нож. Ми не хотім воювати, слава Богу, що не убили. Я кажу, типа, надо сказати слава Україні, кажу, не слава Богу, тебе, блядь, Бог, що ми тебе не вбили. Вони почали розказувати, все, ми думали, там ви нас будете вбивати, тудим-сюдим. Кажу, та вам, кажу, хуйні натрусили, блядь. Кажу, ви культурненько здалися, без жодного пострілу, блядь. Ми вас поконули і все. Кажу, автомати, типа, зброя у вас є. Вони кажуть, нема. Я заходжу в ту нору, Дивлюся, а зброя то є. <laughs> Я такий, я такий архітектору кажу: "Андрюх, вони нас наїбали".
Ні, ну слушай.
Потім я пішов, подив- продивився ту нору. Нас- Насправді там був один автомат і магазин. Ні броні, ні касок. Я кажу: "А що так, блядь, не вийшло у вас в житті?" Та ми поскидували, тяжело було йти.
Ага.
Ну, кажу, вірю.
Повертаємося до того, що важлива фізуха. Сюди.
Точно.
Дай Боже.
По пленним. Ми дивимося, сидимо там, стріми наблюдаємо. Тут кажуть, блядь, що здаються там типи, блядь, там-то, там-то. Ми хуяк на ті стріми. Типи просто взяли бінт, просто розмотали маркер.
Угу. Ага.
Вони написали "здаємося" великим буквом. Ну там, ну, там не чітко було видно, але, типу, понятно було, що типи йдуть без броні, без е, касок, здаємося.
Угу.
А їм ще ж скинули записочку, водичечки їм скинули, куди їм треба йти. Вони йшли, підійшли до наших хлопців. Хлопці їх забрали. Там один був трьохсотий. Ні, ну вони двоє потім їх оказалось, бо ми потім прийшли до себе, грубо говоря, на хату, <laughs> оглянули їх, там перемотали, і другий був теж трьохсотий.
Угу. Угу.
Зустріли їх, ми довгенько йшли, тому що трьохсотий був, він так тяжко йшов. Та нічого, казали, блядь, ну я нахуй цю війну, блядь, воювати не хочемо, блядь, деньги хуйня, блядь, історія. Пленний один із них розказував, каже, ведуть нас сюди до вас, веде їх поводир. Тип каже, блядь, хочу петлянуть якось, не хочу на той ноль, типа, йти. Можна якось петлянуть? Ну, поводир йому каже, триста п'ятдесят ка. Ну, рублей. Той каже, все, типа, не вопрос. Здибує Starlink, він дзвонить жінки, алло, малиха, дай денег. триста п'ятдесят ка, я скидаю, на війну не йду, буду сидіти там, носки стирать, гамно підарам носить, блядь. Він скидає їм, поводир такий на карточку, оп, прийшло. Каже, ну все, пішли далі, типа, зараз заведу тебе. Заводить їх якусь посадку, каже, п'ять минут ждіть мене, зараз я з пацанами договорюся. І каже, вас сюди заведуть, і ви будете чилити. Ну, точніше, один він буде чилити. П'ять минут проходить, десять минут проходить, а типа нема. <laughs> Тип каже, я просидів час і викупаю, що мене наїбали.
Боже.
І потім його просто, він каже, здибала інша група, і вони пішли далі і дійшли до точки своєї, там, де вони сиділи.
Угу. Просто, ну, темщики. От тільки на русні.
Тімки такі нехуйові, ти там шість груп завів, блядь, нормально бабок косанув собі. <laughs>
Купив ладу якусь.
Да, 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 да. Другий пленний розказував теж, блядь, в такій потужній історії. Вони йдуть, до речі, до наших позицій, їх висаджують двадцять шість кілометрів. Він вийшов в групі, у них було шість чоловік разом з ним. Він каже, ми йшли, нас дронами роз'їбали. Один я живий остався. Каже, хуйня, радійка, ну не він був в старшій групі, радійка не в нього була. Я забрав двохсотого свого радієчку, каже, взяв, мені сказали, куди йти. Я пішов на точку, почекав слідущу групу, прийшла ще група, п'ять чоловік, тобто обратно їх шість чоловік насобралося. Ми ще пройшли пару кілометрів, нас обратно роз'їбали, я обратно живий один остався. <laughs> Каже, ну вже води ніхуя нема, хавку вже похавали, блядь. Зайшов на точечку, Це вже дві групи його роз'їбали. Зайшов на точечку, там такі великі будівлі. Каже, там трьохсотих підерських лежить, без ног, без рук, без, ну, тут просто лежать там, кров'ю стікають, блядь. Каже, я охуєвши. Но мені про дідечку сказали, каже, йти далі.
Угу.
Похуй на них, йдемо далі. Він проходить, прийшов на определену точку, потім здибався з тим пленом, в яким вони вже попали. І каже, ми посиділи три дня, поняли, що шляпа, війна хуйня, головний маневр. І здались в плен, блядь, попали в хороші руки.
Нормально.
Я накормив їх борщом.
Є якась їбейша історія, в якій ти повинен бути, я не знаю, на концерт Олега Вінникова йти, але, ну, типу, ти тут ще.
О, є, точно, блядь, Іванівське, блядь.
Є? А ну.
Село таке прекрасне воно було наше, стало вже не наше, ну буде наше. Це під Бахмутом. Там тупо кілометр від Бахмута воно. Коротше, кажуть, мені треба зустріти е, проводника нашого. Я його зустрічаю, він мене бере, показує там нову, нову дорожку, куди мені треба буде людей заводити, туди-сюди. Вдівся, все, амуніцію вдів. Виходжу з підвальчика, дивлюсь, просто щось летить, блядь, в повітрі. Ну, звуку не було, не, не чутно. Думаю, в'їбало десь хуй зна де, блядь. Та похуй. Потім ще раз чую, чую, що С П Г працює вже. Тоже хуй зна де. Думаю, та похуй, буду далі йти. Підходжу до нього, зустрічаю з ним там цілом-цілом, йдемо далі. Забираю його, веду до нас. І тільки оцей, блядь, звук сапога, блядь, це ніколи ти не спутаєш, реактивний.
Угу.
І ми проходили якраз біля кладбища. І він в кладбище прилітає. І я падаю на коліна. Ну там реально там метрів десять, мабуть, він упав. Там, я по дорозі йшов, і з боку зразу кладбище.
Угу.
Він прилітає в кладбище, я таки падаю. Все, думаю, вже буду вставати. І так з кладбища хрест мені в голову прилітає. В каску.
<laughs> Єба.
Хуяк, нахуй, я назад, блядь, бам! <laughs> Тупо хрест прилетів в голову. У нас пацани всі знають цю історію, блядь. Так що, хто там думає, що каску треба не носити, не треба носити, там, блядь, є там такі джеки, що, блядь, думають, що нахуй та каска, блядь. Може, від осколків не спаде, но від хреста мене спасла, блядь.
Бля, просто віра вдарила в голову, дай Боже.
<laughs> Спасибо.
Мы типа куда-то уходим.
В одну сторону.
Да.